Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Сармат, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну а ми починаємо. Сьогодні ми будемо з вами розглядати другий кіт-набір, який називається, типу, вилизана ванна, чи щось таке, там глянцева ванна, чи... Я не знаю, коротше, як це можна назвати. Дуже багато варіантів перекладу може бути. Давайте будемо, типу, вилизана ванна. От і все. І що я пропоную нам сьогодні зробити? Я пропоную нам роздивитися об'єкти будівництва, які з'явилися у нас із цим креаторським комплектом. Давайте розглянемо нові об'єкти, які в нас з'явилися. По-перше, в нас з'явилися ось такі чудові покриття для стін. І я вирішив, знаєте, викрутитися трошки для того, щоб вам показати, що оце все чудово співпадає один з одним. Чому я показую вам це так? Тому що, дивіться, якщо я прибираю отут світло, бачите, що трапляється? Точніше, світло, не світло, а якщо я прибираю стіну, одразу видно, що воно начебто щось десь не співпадає, але насправді, дивіться, все чудово співпадає. Мені подобається ця плитка, вона просто зроблена шалено. Це просто щось неймовірне. От чесно вам кажу, от плитка просто шикарна. Давайте тепер розглянемо нові об'єкти, які в нас з'явилися. Я трошечки не розумію, що то таке. Це поличка така. Так, давайте ми так стіну піднімемо. І подивіться, є ось така поличка. Мені подобається, що подивіться, її можна ось так ось суміщати. Це просто 10 з 10. Єдине, що я не розумію, у неї така, знаєте, типу як трошечки кам'яна текстурка. І мені подобається. Знаєте, такий досить стандартний камінь. Це чудово виглядає. От давайте будемо з вами відвертими. Можливо, трошки інше світло варто обрати. Давайте ось таке, сутінки трошки зробимо. Так, начебто воно краще виглядає, коли немає прямого світла. Клас! Поличка просто супер. Я не розумію, що це таке. Це може бути, напевно. І як така панель знизу. Подивіться, воно отак от в нас кріпиться. Можливо, це можна зробити ще і ось так ось. Розумієте? Зробити таку перегородочку. Звісно, з цим треба буде ще погратися якось так, але мені подобається. Це дуже гарна ідея, насправді, як на мій погляд. Давайте подивимось на кольори. Кольори абсолютно такі самі, як і у цієї полички. Клас! Це просто вау! Раковина – це просто окреме коханячко. І єдине, що, знаєте, жаль, що не можна. Шкода, типу, що не можна це якось так зробити. Але, знову ж таки, якщо у вас увімкнений BB Move Objects On, звісно, ви можете зробити ось таку якусь річ, начебто воно трошки висовується з якоїсь такої штучки.
Клас, клас, оце просто моя любов. Я, знаєте, помітив, що креаторські кіти для режиму будівництва якось краще зберігають стилістику гри, ніж для режиму створення персонажа. Є ось такий влаштований унітаз, вбудований у стіну. І подивіться, яка краса, божечки ти мій. І знаєте, коли є ось такі якісь цікаві кольори, навіть такий вирвоочний рожевий, він жодним чином не заважає, тому що все одно є якісь базові. Є в нас ось такий новий душ, так само вбудований у стінку. Мені це теж подобається. Подивіться на це, яка краса. Зараз подивимося, які є текстури. Знову ж таки, стандартні металеві текстури, як і останнім часом у нас з'являються у аксесуарах для персонажів. Є ще ось така ванна, і у цю ванну я так само закохався, але мені здалося, що у трейлерах вона виглядала трошечки краще, ніж вона виглядає насправді. Подивіться. Знову ж таки, мені здалося, що у трейлерах тут закруглення було красиве, все було чітко, гарно, але тут чомусь ні. Але є ось такий якийсь відблиск, але ні, він все-таки рухається. Відблиск, хотів сказати, що начебто не рухається, але ні, рухається. І є ось такі кольори. Не знаю, ванна ця зроблена якось дивно, мені здається, що в бізнесі та хобі така сама ванна зроблена набагато краще. Ну, за якістю, звісно ж. Є в нас ось така квіточка, яка ставиться ось так ось на поличку. Мені вона подобається. Квіточка крута, квітів багато не буває. Мені таке подобається, коли багато такого подібного декору. Є в нас ось таке деревце теж. Подивіться, яка цікава текстура у цього горщика. Клас! Ну не прекрасно це. Ну чи це не гарно? Гарно, звісно, дуже гарно. Гарно так. Є в нас ось таке дзеркало, і мені воно дуже нагадує те дзеркало, що ми маємо у Пламбели, у кіті у колаборації із Пламбелою, але є різниця, воно таке, знаєте, у Пламбели, типу, як із двох шарів складається. Тут начебто ще менше таке дзеркало поверх є, а тут просто звичайне ось таке, але начебто форма така є. Хоча воно мені подобається, рамка досить така, знаєте, мінімалістична, симпатична, це чудово. Є в нас ось такий йоршик, мінімалістичний теж, і мені таке подобається. Воно виглядає цікаво. У нас є такий супер-гіга-йоршик, а є ось такий малесенький. Класний, мініатюрний, цікавий. До речі, подивіться, на оцю річ можна так само розставляти об'єкти. Неочікуваний бонус, насправді. І тут у нас є ось такий крабік та ось така розчісочка. Класно, класно.
Кольори базові, стандартні. Є в нас ось така опція. І, до речі, що я помітив, не можна ставити, наприклад, чомусь тут на раковину щось, можна поставити тільки тут. Але навіть ця опція мені подобається. Єдине, що я хочу перевірити, чи вилазить воно за межі. Ну, вилазить, так, воно все-таки вилазить за межі. Але я не знаю. Ну тут, коротше, на ванну ніде його не можна розмістити. Можна спробувати, знаєте що? Можна ось так спробувати. Ні, ну не лізе воно нікуди, от тільки туди. Ну, але тут у нас є ще ось така чудова поличка, куди це можна розмістити. Мені подобаються такі мініатюрні об'єкти, мені подобається, коли вони всі мають якусь стилістику, коли вони класно зроблені. Ось такий декор мені подобається. Є ще ось такий декор із зубними щіточками. І, на відміну від того, що у нас є, бачите, тут такі мініатюрні зубні щіточки і зубна паста, до речі, така сама, як і у тому комплекті з ванною кімнатою. Клас, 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 дуже красиво. І подивіться навіть на цю текстуру отут, яка вона деталізована. І така щітка бамбукова, до речі, у мене така була, мені наречена колись купувала таку, хоча я нею так і не користувався. Але, блін, це класно. Є в нас ще ось така корзиночка. Я б хотів би, щоб вона була корзиночкою для білизни, але мені здається, що вона ні. Мені здається, що вона ні. Треба буде перевірити потім, звісно, що можна з цим зробити. Є в нас ось такі рушнички, і теж їх можна розміщувати сюди. Це такі, знаєте, типу, рушничок-вафелька. Знаєте, у Радянському Союзі вони були дуже колись відомими. Мені здається, що не тільки у Радянському Союзі, це, звісно, їх стирили десь у когось, як завжди, як і все, що з'являлося у Радянському Союзі коли-небудь. Давайте будемо з вами відвертими. Але просто це, ну, типу, часи були такі, і от з тих часів у моїх батьків був подібний рушничок. Але зараз вже я таких не бачив. Подивіться, яка сушарка для рушничків. Красива. Боже, це просто якесь шаленство. І мені подобається, що кольори такі досить нейтральні. І це все виглядає просто причудово. Є ще в нас ось такий килимочок. Килимочок гарний. Єдине, що мені він так само, знаєте, віддає начебто трошки альфою. Ну от, начебто трошки, через оці тіні. Хоча, на мій погляд, воно не так сильно лізе у очі, як, наприклад, альфа, яку роблять для комплектів, пов'язаних з редактором створення персонажа. Туалетний папірчик тут, просто подивіться, як зроблене. Ну от начебто так, ну типу полігонів менше, але при цьому не кидається у вічі, що воно не кругле, воно якось здалеку виглядає нормально. Мені подобається оцей туалетний папірчик, класно виглядає.
Є ще в нас ось така штукенція, яка з різними мочалочками, тут щіточками. Подивіться, яка краса, дуже гарно це все виглядає, мені подобається. Є в нас ще ось така скляна перегородочка. І із цим можна гратися як хочеш. Бачите, ось така в нас кабіночка вийшла для душу. Можна її ось так зробити, наприклад, якось ось таким чином. Подивіться. Ну, чи не краса це, господи, ну красиво, гарно. Мені таке подобається, це виглядає просто шалено. Мені здається, що можна це якось комбінувати, наприклад, навіть ось таким чином, якимось, якщо захочеться, знаєте, отак от якось випендритись, подивіться. Ну можна ж, звісно. Можна навіть отак це зробити. Мені здається, це гарно виглядає і чудово. Бачите, якісь такі ідеї для комбінування дуже різні можна із цього почерпнути. Із цього комплекту це класно. Є ще ось така перегородка в нас, ось такого характеру. До речі, я кольори не подивився у цієї перегородки. Кольори в основному у нас відрізняються тільки знизу оцей крепіж, оця фурнітура. І є ще ось такий варіант. Це вже більше з якимось таким японським нальотом, але, блін, ну чому ось цього гофрованого скла тільки один варіант? Чому не можна було зробити більше? Це дивно. Можна було б зробити гофрованого скла з різними рамками, і це так само виглядало би чудово. І є ще у нас ось така лампа. Подивіться, яка краса. Ось така в нас лампа є. І ще в нас є ось така лампа, так само під стать оцій лампі. Досить мінімалістично, сучасно. Це те, що мені, в принципі, подобається. І на цьому начебто все. Але єдине, що мені цікаво, що це за корзина все-таки. І для цього я піду ось так сюди, щоб просто глянути. Але я так розумію, що це просто звичайний декор. І воно не містить жодних якихось функціональних речей. Я так розумію, що точно ні. Давайте я зараз так зроблю. Ні. Нема. Чого нема, того нема. Я думав, можливо, це сміттєвий бак чи ще щось, але ні. Це просто звичайна декорація. Якось так. Давайте подивимось на функціональність об'єктів у режимі життя. Отже, ми з вами у режимі життя, звісно ж. І давайте подивимось, що. Ну, це, звісно, функціонально, це, звісно, так само функціонально, це, звісно, так само функціонально. І це в нас функціонально. Тут можна, як завжди, зробити, типу, прийняти грязьову ванну або ванну з різними наповнювачами. Але тут у мене питання, чи це буде працювати без ігрового набору День СПА, тому що, по-моєму, ці речі якраз таки з'явилися із Днем СПА. І це мені цікаво. Якщо хтось купував цю ванну кімнату для себе у гру і у вас немає доповнення дня СПА, напишіть, будь ласка, у коментарях. Напишіть, дуже вас прошу. І я обов'язково публікую це у себе в Telegram, щоб люди, хто підписаний, розуміли, що цього функціоналу, наприклад, не буде, якщо у вас немає доповнення дня СПА. Мені хочеться просто у цьому впевнитися, от відверто. Так, з йоршика можна зробити в нас сімейну реліквію, тут у нас є світло, тут у нас є ось така річ. В принципі, з функціоналу тут все стандартно. Тут навіть це як обігрівач не можна використовувати, якщо у вас є доповнення в оренду. На жаль, ні. І, коротше, знаєте, що мені б хотілося? Щоб не тільки ванна тригерила дію почистити зуби, а й ось ці речі, наприклад. Але чого нема, того нема. В цілому, комплект мені сподобався. Цей комплект зроблений дуже круто, дуже якісно, насправді. І тут у мене взагалі, от чесно, питань жодних немає. От відверто вам кажу. От хоч вбийте мене. Якщо попередній комплект мені взагалі не сподобався через його реалізацію, ну тому що його стилістика реально вибивається зі стилістики гри, то цей комплект, він виглядає набагато краще. Він реально співпадає з Maxis Match. От взагалі нема у мене жодних питань. Єдине питання, я хочу порівняти ось цю ванну із ванною, яка прийшла в нас з доповненням бізнес та хобі. І от начебто вона реалізована трошечки краще, на мій смак. Ну от, за якістю. Давайте спробуємо просто змінити колір, подивитися. Ну от начебто, знаєте, ну типу теж оці зазубрини є, але наче... Мене більше ось ця зазубрина смущає. От, можливо, якби її прибрати якось, воно б виглядало би набагато крутіше. Тому що оце закруглення тут мене якось не лякає. Мені оцей кут тут не подобається. Але в цілому, комплект дуже крутий. Реалізація кльова, кльові кольори, все таке пастельне, класне. Мені вже дуже сильно кортить скористатися цим комплектом, тому що він реально класний. І він відкриває багато різних варіантів для кастомізації. Тож, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, залишайте коментар, підписуйтесь на канал, ну і, звісно, не забувайте донатити на ЗСУ та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!